Епідемія "Я руський" заполонила недружний захід. А тепер докотилася й до Латвії. Ось такі наліпки можна побачити в Європі на автівках поціновувачів руського миру. Але недовго музика грала. Як почалося, так і скінчилося. Поліція Латвії попереджає про штрафи за автомобільні наклейки "Я руський". Латвія ще одна країна, яка вважає, що на тлі війни в Україні використання на автомобілях потенційно провокаційних написів є неприпустимим. Тепер їх можна прибрати, якщо такі ви побачите. У відомстві заявили, державна поліція при виявленні транспортних засобів, покритих такими написами, негайно накаже особам їх прибрати, а також роз'яснити мету та мотивацію розміщення такого напису. Ці особи можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності. Крім того, відомство запропонувало місцевим жителям звертатися до поліції при виявленні подібних написів на машинах. Героїзування військової агресії, зокрема розміщення на автівках написів російською мовою, наприклад, "Я руський, русская", означає прославляння військової агресії чи підтримку воєнних злочинів, скоєних Росією в Україні. Флешмоб того тижня почала Естонія, бо там русські вирішили, що можуть волати "Я руський" на вулицях міст. Їх застопорили естонські правоохоронці.
В чем дело опять? Они нас заставили снять все наклейки.
Снимай, как я снимаю, я снимаю.
Я снял.
Бля, я тоже снимаю.
Снимай.
Бля, это прикинь, как людям делать нету, нету никаких дел.
Да они каждый раз будут останавливать и говорить: снимай, блядь. Вы заебетесь это делать.
Это прикинь, как людям.
Бо вони вважають, що росіяни, які втекли з Р Ф до Естонії від мобілізації, не можуть показувати свою громадську позицію на задньому склі своїх авто, які вони прикрашали патріотичними гаслами. Поліція ловила таких водіїв і змушувала їх відліпляти наліплене.
Мы русские, это беззаконно. Да мы еще наклеим.
Господи, главное.
Эстония, отстой.
Все йде по плану. Так, так, Росія отримала черговий сильний удар від Є С. Країни Європейського Союзу, які межують із Росією, вирішили заборонити в'їзд авто з російськими номерами на свою територію. Крім Польщі, що логічно, Естонія приєдналася до подібної заборони на в'їзд автомобілів із російською реєстрацією. Подібні заходи вже запровадили раніше Литва і Латвія.
И россиянам въезд закрыт в сто двадцать стран. В сто тридцать стран уже, скажите нам. <laughs> У вас же есть какой-то план. Скажите, есть какой-то план.
Нам смішно, а от росіянам не дуже. Вони все одно попхалися на кордон, але їх почали розвертати. Тільки наробили заторів на кордоні. Ця заборона ще один елемент санкцій, запроваджених проти Росії та її громадян у зв'язку із жорстокою війною в Україні. У зв'язку з тим, що російська держава є загрозою міжнародній безпеці. Росія – країна-терорист. Ставте лайк цьому відео, а також підписуйтесь на наш канал. Ми працюємо для вас.